Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеський комітет виборців оцінив роботу депутатів місцевих рад, включно з Одеською. У кого яка оцінка і чому, говоримо сьогодні з Анатолієм Бойком, головою Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Анатолію, вітаю.
Доброго дня.
Ну що ж, вже презентація була. У принципі, в мережі є основний базис оцінювання. Будемо говорити більш детально. Почнемо з відмінників, ну і, звісно, з Одеської міської ради. Їх кілька людей, і примітно, що минулого року не було відмінників взагалі, так? А цього року з'явилося.
Да. Ну, ми взагалі після, ну, вибачте, треба сказати, що це скликання, воно, звісно, екстремальне, бо почали працювати в ковіді, і потім повномасштабка. І ми кожного разу спостерігали, що от як ковід почався, то депутати трошки розгубилися, не знали, що робити. Ну, як і всі ми, в принципі, да? Потім адаптувалися. А потім повномасштабка, і знову ж таки, більша частина депутатів, вони згубилися. Ну, згубилися просто тому, що в порівнянні на тлі того, що відбувалося в країні, ну, в першу чергу, на тлі того, що відбувалося в країні, все, мені здається, здавалося неважливим. От, і це з одного боку, з іншого боку, зробили ж зміни до законодавства, дозволили мерам перерозподіляти бюджетні гроші без скликання сесії. В нас там було взагалі 13 виконкомів навесні 22-го року, поки там наприкінці червня не зібрали тоді першу сесію.
Угу.
Ось, і депутати не розуміли, на що вони взагалі потрібні. І, відповідно, от минулого року те, що не було відмінників, це от наслідок, безпосередній наслідок цієї ситуації. Потім поступово депутати, і ми це спостерігали, оговтувалися, починали проводити, повертались до проведення прийомів, повертались до своєї діяльності. Але далеко не всі, і, на превеликий жаль, от і наші результати оцінювання, вони показують, що десь половину депутатського корпусу ми таки втратили. Ну, я маю на увазі з точки зору активних, як кажуть, активних членів суспільства. Да? Ну, там десь 10 депутатів взагалі не з'являються на сесіях після 24 лютого. От на жодній не були, ну, переважно це...
Ну, це ті, хто переховуються.
Ну, не тільки.
А хто ще?
Ну як, я хотів сказати, що Не тільки представники проросійських партій. Да, тобто це переважно ті, хто б виїхав, і, скоріш за все, їх і немає на території України.
А є ті, хто не від ОПЗЖ або Шарія і...
Ну, Вадим Терещук.
Угу.
Вадим Терещук.
А чому так сталося? Ви не відслідковували в комітеті?
Я не знаю, це ніяких пояснень.
Він був досить активним до повномасштабки.
Да, він був досить активним за попередні роки, але...
Якщо не помиляюся, Євросолідарність, так, його фракція?
Да, Євросолідарність, да, але після 24 лютого він не з'являвся і, зрештою, склав повноваження. Ну, тобто зараз він вже не депутат.
Угу.
Ну і, в принципі, на мій погляд, якщо хтось не може знайти в собі сили виконувати свої повноваження, то скласти мандат, ну, нормальний крок, в тому сенсі, що всяке в житті буває. Будь ласка, це принаймні чесно. Склав мандат, зайшла інша людина, яка там готова працювати, і вона собі працює.
Так, відмінники, їх п'ятеро. Це Олександр Авдієв, Олексій Осауленко, Олег Звягін, Ольга Квасницька, Вадим Мороховський, Петро Обухов та Світлана Осауленко. Тобто, резюмуємо, Світлана Осауленко.
7. 7.
А, 7, перепрошую, оцінка 5.
Да. Оцінка 5-7.
У сімох, отак правильно.
Да, оцінка, да.
Резюмуємо, двоє – це «Довіряй ділам». Якщо правильно рахую, троє – це «Слуги». І двоє, так, це Євросолідарність. Все вірно?
Да.
А взагалі фракційність важлива тут, Анатолію?
Фракційність важлива в наступному. У нас є в наступному. По відмінникам вона, звісно, важлива, але ми зробили ще і такий командний залік. Тобто в нас кожен депутат оцінюється по 21 критерію, тобто там велика, достатньо складна оцінка, 21 критерій, починаючи від прийому громадян, завершуючи звітуванням, все, що вимагає закон, там, європейські практики. І, відповідно, по кожному критерію ми ставимо від 1 до 5, і, зрештою, це середня арифметична, але ми оцінюємо не тільки депутатів, ми, крім персонального, особистого заліку, як в спортивних змаганнях, є ще командний. І якщо по командному, то у «Слуги народу» 3,7 бала із 5, у «Євросолідарності» 2,8, от їх якраз Терещук потягнув донизу, «Довіряй ділам» 2,7, представники проросійських ліквідованих, ну, ОПЗЖ 1,7 і Шарій 0.
Угу. Угу. А що це має, на що це має вказувати? Про що нам це каже?
Нам каже це про те, наскільки наші депутати здатні і готові виконувати, я підкреслю, базові елементарні свої обов'язки. Тобто ми не оцінюємо, наскільки вони зробили жителів свого округу щасливими. Ну, бо це ж можуть оцінити, ну, <laughs> це оцінюватимуть жителі округу на виборах.
А варто було б це також <laughs> врахувати.
А ми оцінюємо безпосередньо виконання тих базових обов'язків, які вимагає закон. Закон вимагає, щоб депутат ходив на сесію. Закон вимагає, щоб депутат вів прийом виборця. Закон вимагає, щоб депутат звітував перед виборцями. Знаєте, ну такі, це дуже базові речі. І на наш погляд, якщо депутат з цими речами не може впоратися, то звідки взагалі нам очікувати, що він буде, як вони всі клянуться, працювати задля нас, не жаліючи там свого життя, часу і здоров'я. От. Тому якщо депутат по базових критеріях не може набрати п'ятірку, що насправді абсолютно не складно, треба просто працювати сумлінно. Ось, то це значить, що він насправді не зацікавлений в тому, щоб бути депутатом в повному сенсі того слова. Ну, я якби не виключаю, що в кожного можуть бути якісь в житті злети, падіння, і можна один рік краще відпрацювати, інший гірше, але якщо це в системі, то, ну... І я перепрошую, ми перед виборами, відповідно, ми це робимо кожного року. І перед виборами ми одеситам просто дамо таблицю, що, шановні одесити, от у нас було там на старті 64 депутата, два потім там відпало, один помер, і до фінішу дійшло стільки, та оцінки в них такі-то. Ми, наприклад, наполегливо не рекомендуємо голосувати за тих, кого 0, 1, 2 в жодному разі. По інших, ну, на ваш розсуд.
Отут важливий момент.
Да.
Наскільки зважають самі депутати на ці оцінки?
Дуже, дуже, дуже.
Серйозно? Є реакції якісь?
Зайдіть до нас на сторінку в Фейсбуці, там просто батл.
Угу.
Ви мені поставили не те, не се, не зарахували. І це прекрасно.
А ви переглядаєте, до речі, дані?
Ми відповідаємо. Ні, а ви виправляємо?
Ні, я маю на увазі, так, ну якщо депутат надав якусь аргументацію доцільну, чи переглядаєте ви потім свої дані, чи ні?
Я в першу чергу хочу підкреслити, що в нас от в кінці звіта така табличка, де всі цифри по кожному депутату, все відкрите, всі все можуть подивитися і спитатися, чому, і ми готові аргументувати, бо воно все на відкритих даних, абсолютно на об'єктивних.
Угу.
Якщо виявляється так, що ми, не дай Боже, помилилися, то ми, звісно, готові виправити, але бо, зрештою, знову ж таки, тут 21 критерій, 21 оцінка. Якщо ми в одній з 21 помилилися, це кардинально все одно нікого не врятує. Да? Але все одно це стосується, наприклад, тільки якихось таких речей, як от відвідування, якщо там помилка в протоколі чи ще щось. Якщо депутат мав прозвітуватися і про його звіт нема ніде, ані в нього на сторінці, його звіту нема на сайті міської ради, що має бути. А ми ж до всіх звертаємось і перепитуємо, ну, кого взагалі можна знайти. Ми питаємо, а чи ви звітувалися, пане, пані? А потім він приходить і каже, а я звітувався, ми кажемо, вибачте, знаєте, як цей на іспитах, приходьте наступного року.
Угу.
Ну, тобто, давайте ми будемо працювати весь рік нормально. Крім того, ми ж після оцінки, ми цю оцінку презентуємо саме для того, щоб всі бачили, і вони бачили, що всі бачать, і є до цього увага, але ми потім кожному складаємо і надсилаємо персональні рекомендації. Ми пишемо, що шановний депутат, депутатка, у вас цього року така-та оцінка. Це тому-то, тому-то. Якщо ви хочете краще, то, будь ласка, вам
Треба підтягнутися.
треба підтягнутися, і ми будемо раді вас проконсультувати. Тут як би нема, бо наше ключове завдання, я завжди, мене питають, що ви робите? Я кажу, ми займаємось вихованням. Ну, тобто, наше ключове завдання ми вбачаємо в тому, щоб не в тому просто, щоб виставити оцінки, а щоб була позитивна динаміка. І насправді ми намагаємось просто впровадити якісь базові стандарти, якусь культуру і депутатства, і розуміння в суспільстві, що таке депутатство. Бо в нас всі вважають, що депутат це як Санта, він приносить, рішає, ну, вирішує. Ну, але депутат насправді це наш представник, який має побудувати, ну, разом з іншими таку систему в місті, щоб наші потреби вирішувались тими службами, які живуть з наших податків.
Отут важливий момент.
Да.
Між оцінкою і ефективністю депутата, здається, треба було поставити знак рівності. Але ефективність депутата в розумі містян – це те саме, про що ти сказав, це щоб депутат вирішував їхні питання. Ну, у них там, умовно кажучи, дірки в асфальті або якось там водоканал неправильно трубу проклав, і депутат, як супермен, має з плащем, що розвивається, прилетіти і все порішати. Для людей оце є ефективність.
Я розумію. Ми також намагаємось на це впливати з точки зору, що не тільки це. Бо депутат може не працювати насправді в інтересах громадян, він може брати участь там в корупційних оборудках будь-в чому, не вести реальну діяльність в інтересах міста, не звітувати, але за допомогою того, що він там належить до фракції мера або має багато речей, багато грошей, вибачте, може прилітати, да, і дорогих речей, може прилітати,
І дорогих речей також. Один із депутатів Сімки, до речі, має.
може прилітати на округ, там ставити лавочки, а при тому голосувати за дерибан землі, через який містяни втрачають мільйони чи мільярди. Ну, чи не тільки дерибан.
Окей, тобто оцінка це про що тоді?
А?
Оцінка це про що тоді?
Оцінка – це про те, наскільки депутати грають за правилами.
Угу.
Ну, хоча б базова, да? Тобто ми не маємо ілюзій про те, що там можна за допомогою... Ми не маємо ілюзій про те, що якщо депутат все виконує як учень в школі, те, що по закону є формальним, що він ідеальний. Ні. Тому ми, крім цієї оцінки, яку ми зараз обговорювали, оцінка по об'єктивних показниках, ми ще робимо експертну оцінку. Ми беремо 10-15 журналістів, редакторів ЗМІ, політологів, громадських діячів і теж їх просимо виставити кожному депутату оцінку від 1 до 5.
Угу.
Але та оцінка є виключно суб'єктивною з точки зору, чи гідний цей депутат, чи не гідний, чи має довіру, чи не має. От з точки зору конкретно цього експерта. І з точки зору кожної окремої людини це суб'єктивна оцінка, але оскільки їх 15, це більш-менш об'єктивний зріз. І скільки ми років, ми це от наступного року буде 10 років, як ми це робимо в Одесі, жодного разу брехні не було. Ну, в тому сенсі, що якщо воно чітко показувало, якщо депутат сприймається і має реноме погане в місті, що він корупціонер, то навіть те, що він по об'єктивних критеріях відмінник, то ну, це всім очевидно.
Я можу дізнатися твою експертну думку про депутатів?
Про що саме?
Ну, от є ж у тебе свій рейтинг власний.
О, я не можу його...
Це буде некоректно?
<laughs> Я і ніколи цього не роблю, да.
А добре, а тоді за експертною думкою опитаних вами експертів, перепрошую за тавтологію, хто там в лідерах?
Да. Да. Да, значить, за результатами експертного опитування п'ятірку не отримав жодний. Ну, відчуваєш, наскільки правда, да? <laughs> Ну, то я ж сказав, що правда, да.
Так, експерти дуже суворі.
Да, що п'ятірку з депутатів, тобто по об'єктивних критеріях ми проговорили, що в нас 7 депутатів отримали п'ятірку.
Угу.
По експертному опитанню жодний не отримав п'ятірку, четвірку отримали тільки 3 особи. Ольга Квасницька, Петро Обухов, Олексій Асауленко. Всі інші це от трійка – це 21 депутат, але в експертному опитуванні трійка – це я нічого про нього не можу сказати. Ну, бо експертне опитування в нас йде не 1, 2, 3, 4, 5, ну, не просто не лінійно від гіршого до кращого, а 1 – це абсолютний негідник, 2 – це скоріш не дуже добре депутат, 3 – нічого не можу сказати, 4 – ну, більш-менш порядна людина, і 5 – це от проголосую за нього ще раз, чи обов'язково проголосую за нього ще раз.
От щодо фракційності, знову хочу повернутися до цього.
Да.
За думкою експертів, трійка – це двоє слуги, один ЄС.
Да, і Європейська солідарність.
Дивіться, знову ж таки, і не експертна оцінка, оцінка...
Є кореляція, да.
Так, от довіряй ділам, у нас там, ну, якось вони втрачаються. Що це має нам говорити? Що депутати, які знаходяться в провладній фракції, поряд з міським головою, у принципі, в розслабленому стані, що, ну, у нас є голова, він приймає рішення, ми голосуємо так, як він нам сказав.
Ну, трошки так, трошки так. Да.
Навіщо нам ще там напружуватися? І для людей щось робити, і там, ну, формальні такі фасадні речі виконувати.
Да, ну, так. Так, ну, так виглядає так, да. Ну, партія влади, да.
Партія влади.
Да.
Ви оцінювали ж не тільки міську раду, так?
А в Одесі тільки міську раду. Ну, зараз тільки.
Ага, тобто обласна поки що поза нашу увагу.
Обласною, знаєте, з обласною завжди, тобто з обласною взагалі є велика проблема, бо там ще менше про тих депутатів, що є сказати, здебільшого.
Угу.
І є ще такий момент, що якщо оцінка депутатів міських рад, вона цікава громаді, ну от нам з вами цікаво, ми обговорюємо, то обласна рада – це достатньо абстрактний орган влади. Ну, да.
Тим паче зараз, коли є військова адміністрація.
І, наприклад, в Одесі обласна рада вона взагалі мало кому цікава. Ну, а якщо воно мало кому цікаво, то і депутати це розуміють, і менше перспектив на них вплинути. Бо...
Ну, до речі, вони ухвалюють, направду, багато важливих рішень. Це і земельні питання, це питання медицини, бо багато навіть в Одесі закладів медичних, які підпорядковуються саме обласній раді, так?
Да. Хоча це таке питання достатньо дискусійне в світлі децентралізації особливо. Але я думаю, що да, можливо, варто буде до цього повернутися на наступний рік і подивитися, як і вони працюють.
Ну, коли скасують воєнний стан, точно треба буде повертатися. Щодо тоді міських депутатів, повертаємося до них, є новачки.
Угу. Да.
І, ну, мені здається, що, на щастя, тут отак варто формулювати, на щастя, вони з'явилися, так?
Подивимось, час покаже.
Ви їх поки не оцінювали.
Ні, звісно, ні.
Зарано.
У нас оцінювання йде від грудня до листопада. Ну, як вони набули повноважень в грудні 20-го чи 19-го року.
Угу.
Ні, 20-го року, вибачте. Да, як вони набули повноважень, так і, ну, відповідно, від того ми відраховуємо рік.
Угу. Ну, подивимося на них.
Да, будемо сподіватися.
Заповзяті. У нас вже одна молода депутатка навіть була в ефірі.
Да. Це прекрасно. В будь-якому випадку я хочу підкреслити, що депутати нам потрібні. Ну, бо і насправді просто в нас в усіх, і в нас, і в депутатів, і в суспільстві дещо викривлене уявлення, в нас нема культури. Ну, насправді в нас нема культури, вона відбудовується. Я маю на увазі культури представницької демократії. Ми, ну, через радянське, не знаю, минуло, через що, ми не відчуваємо депутатів і не розуміємо, що це як наші представники. Ми чомусь там, от це частина там абстрактної якоїсь влади, яка нічого нам доброго не любить, тільки щось там погіршує життя, краде чи щось робить.
Угу.
Але насправді це ж не має так працювати. Ну, бо інакше, ну, це ж ненормально. Бо вся ідея в тому, що ми обираємо депутатів для того, щоб вони, використовуючи там наш мандат, керували містом. І так само ми можемо і маємо з них питати, якщо в місті щось неправильно йде, ми маємо питати депутатів в першу чергу і мера. І вони мають це виправляти. Для того вони і є. А якщо ми відразу кажемо, що якщо ми відразу ставимо на них хрест, то потім дивно, що ми питаємось, що щось не так. Або якщо вони не виконують свої зобов'язання, ми нічого їм не кажемо і там беремо лавочки, і там, ну, знову голосуємо далі. Ну, знову ж таки. Тобто система не працює, вона, ну, а мала б працювати.
Угу. От прямо у цій студії два депутати, які і відмінники в оцінюванні, відмінники в експертній оцінці, Олексія Сауленка і Петро Обухов. От просто у цій студії обидва під час одного і того самого ефіру вголос запросили всіх містян звертатися до них, назвали номери телефонів приймалень.
Це прекрасно, так воно і має бути.
І були готові вирішувати всі питання.
Да.
У Олексія там певний є округ, а у Петра округа немає. Петро сказав, що він всім дасть відповідь, всі одесити з будь-якою адресою можуть до нього звертатися.
Ну, насправді, будь-який округ, насправді, це достатньо умовна річ, і насправді, дійсно, будь-який одесит може звертатися до будь-якого депутата.
Угу.
Ну, питання там вже, звісно, в самому депутаті, хто як вибудовує свою стратегію.
Угу. Ну, от дякуємо цим депутатам за їх таку плідну роботу. Що ж, Толь, дякую, що ти сьогодні був з нами.
Завжди, будь ласка.
Я буду чекати на оці списки. Виходить, 2 роки ще є у цій каденції. Це якщо все добре і вибори будуть можливими.
Да.
І я думаю, що навіть треба буде якусь таку кампанію просувати цю інформацію серед одеситів.
100%. Да.
Аби перед тим, як йти ставити там галочку на виборчій дільниці, щоб люди мали певний так контент.
Да,
Як правильно.
від чого відштовхнув.
Угу. Дякую тобі. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України», був гостем цієї студії. Обговорювали у хорошому сенсі наших депутатів. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.